Через мінусову температуру та снігопади тварини потерпають від відсутності повноцінного харчування. Тож білоцерківців закликають підгодовувати чотирилапих та пернатих у парку “Олександрія”. Зокрема, на його території мешкають білки, зайці, лисиці, дикі кози, качки, лебеді, куріпки, дятли, синиці, горобці, сови та ще багато інших. Крім того, є й так зване борсуче містечко. Однак ці тварини нині перебувають у сплячці та прокинуться у травні. За словами єгеря Григорія Тіги, птахів та звірів підгодовують працівники парку, які облаштували для них годівниці. Втім, це робити можуть і відвідувачі, але не варто туди класти все, що заманеться.
Тут ви у мене ззаду бачите годівничку, в яку я кожного ранку висипаю насіння соняшника. Е, значить, під, підвішали ми туди кусочок сала для синичок. Сало м, обов'язково треба, щоб було не солене, тому що синичка – це єдина пташка, яка не вміє пити воду. Кожного дня сюди злітаються е, до трьох десятків синичок, так же само почти до три десятка горобців. О, дятел прилі- прилітає. І до нас на, на, почали навідуватися якісь пташки, вони, пох- вони пох- схожі на дятла, але е, такого е, темно-зеленого кольору, однотонного темно-зеленого кольору. Ми по- поки не, не, не встановили, що це за пташка, треба буде поди- подивитися, понаблюдати за нею. Відвідувачам я порекомендую так. Значить, не, не нести у годівнички варену кашу, не треба нести. Значить, е, всі пташки е, значить, харчуються тільки зерном, сирим зерном. Це треба, е, пш- пшоно не треба сипати, тому що т- треба купляти просо.